Вітаю усіх автолюбителів, а особливо тих, хто обожнює поганять на крутих спортивних тачках. Сьогодні у нас на огляді справжня легенда, і це Honda Accord у комплектації Type-S 2011 року. Цей автомобіль був пригнаний з Америки та на даний момент має 200 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Під капотом у нас двигун об'ємом 2,4 літри, що працює як на газу, так і на бензині, що забезпечує економічність та потужність. Type-S виділяється агресивним зовнішнім виглядом та елегантними лініями. Фари були професійно удосконалені, що забезпечує чудову видимість і додає автомобілю ще більше привабливості. Так, відмінна музика, що дозволяє насолоджуватися улюбленими треками на повну гучність. Так, є тут також камера заднього виду. Давайте ми відкриємо багажник. Він у нас достатньо такий вмісткий, глибокий. Там у нас знизу газове обладнання. Йдемо далі. Позаду у нас тут комбіновані сидіння, є підлокотник з підстаканниками, все в такому гарненькому, хорошому стані, коврички. Є тут, до речі, офігенні карбонові деталі, вставочки. Так, перейдемо наперед. Все тут також гарненько. Сидіння регулюється електрично. Тут також є дві пам'яті положення сидіння водія, регулювання дзеркал, звичайно, електропакет, склопідйомники, центральний замок. Тут у нас є перемикання на газ, на бензин і так далі. Давайте сядемо всередину. Так, ну що, я вже всередині. Хочу вам сказати, що сидіння тут м'ягенькі, зручненькі, прям відчувається спортивність цього авто. Давайте ми заведемо його. Ось так виглядає ключик, заводиться він звичайно. Так, бачимо, що у нас тут мультикермо з усіма необхідними налаштуваннями, є голосове керування. Далі є тут підрульові пелюстки, датчик світла. Також можемо звідси відкрити багажник. Далі мультимедійна система. Туди можна підключити телефон, там AUX, Bluetooth, всі діла. Далі. Працює дуже добре двохзонний клімат. Є підігріви передніх сидінь. Так ось виглядає коробка. Давайте Оба, покажу камеру задню. Працює дуже класно. Коробка також перемикається плавненько, взагалі отлично. Далі, звичайно, тут у нас є підстаканники, такий ось ручничок і все ось для зручностей. І також ми маємо люк. Дуже класна машинка насправді. Ціна цього автомобіля 12 500 доларів. І це дійсно класна пропозиція для тих, хто шукає стильний та надійний спортивний седан. Але також ви його у нас можете ще оформити в лізинг з першим внеском всього 3800 доларів, а також можете оформити в кредит. Ми робимо це дуже швидко та безпечно, а за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто на авторинок. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожного дня без вихідних.